Вітаю. Simplex. Доволі популярна модель. Завдяки попередньому приладу, саме Simplex Плюсу, який себе дуже круто, прямим текстом, скажемо, зарекомендував себе без перебільшення. Простий резонансник п'ятнадцять кілогерц, але є шумопоглинач, який забезпечує певні стабільності і чутливості до дрібного частота і до монет. Особливо славиться в ораних ґрунтах, що має чіпкість і глибину у чорноземах. Це його стихія. Другий прилад у нас є Скоре. сімнадцять з половиною тисяч і шістнадцять тисяч. Ціна різниці невелика. І в комплекті дві катушки, комплектація, конструктив, все те саме. Але даний прилад безрезонансний, це вже буде в нас краща стабільність. Далі. Тут діапазон частот від чотирьох до сорока. Він перекриє всі можливі цілі, які ви тільки забажаєте. Від супердрібної ювелірки чи металопластики до крупних цілей, які би вас цікавили. Плюс ця технологія має шумопоглинач, але він в даному приладу не є таким ефективним, як він ефективно працює саме на резонансній технології, аналогово-цифровій. А тут повністю цифрова. Но ця цифрова забезпечить вам кращу якість відсіву заліза в декілька разів і навіть складного. Плюс роботу на дуже важких ґрунтах, солончаках, ще кращу чутливість до дрібних цілей. І, наприклад, якщо у вас в ґрунті ви йдете, от той же чорнозем, у нас є режим Д Т, але буде реакція на каміння, що притаманно Сімплексу чи тому же Деусу, то у цього прилада цієї реакції вирогідність в рази менша або її взагалі не буде. Тобто більш універсальним являється даний прилад. Якщо ви не знаєте, де шукати, то дійсно ваша думка є вірною, і саме Score два буде більш універсальним в користуванні, при тому, що він рахується вищим по класу і з більшою ціною він є простішим в користуванні. Хоча Simplex більш в сприйнятті інформативніший, а цей інформативніший саме те, що вам розповідає, що знаходиться в ґрунті по цілях і навіть неоднорідностях. Зрозуміло. Якщо у вас виникають ще якісь запитання, можете звернутися до мене в телефонному режимі.